Доброго часу доби, добродії пасічники. Шостий день після першої обробки і зробив сьогодні другу обробку щавлевою кислотою. Витягнув контрольки з цих двох сімей, де в мене завжди вони стоять. На одній сім'ї є два кліща, причому якось вони лежали навіть поруч. Зараз я знайду їх. Ось один. Ось він, а другого, напевно, здуло вітром. Було два поруч лежали. На другій контрольці кліща нема взагалі. В принципі, більше знімати і ставити контрольки нема сенсу, тому що кліщ практично не сипеться. Вже й розплід за 6 днів підлупився якийсь, якби там було багато кліща, то на контрольці було би це все. Зробив я 6 кубиків на рамку, від 5 до 10 рекомендується. І все, далі похолодання. Не знаю, чи буду я робити третю обробку чи ні. Вважаємо, що весняна профілактика зроблена. Ну, чи так мало кліща? Тому що восени дуже багато обробляв щавлевою кислотою. Я там робив 3 обробки з інтервалом 7 днів, потім робив перерву і потім давав ту ж саму щавлеву кислоту, але вже з сиропом один раз. Ну, тоді кліщ сипався так, дуже сильно сипався. Закліщеність була дуже велика. Ну, напевно, добре обробилися восени. Ось такі от справи. Літом постараюсь зробити ще мурашиною кислотою, десь після липи. Ось. Ну, таке от, а восени побачимо. Всім гарного сезону. Шануйтеся.